Астрологічний прогноз друге четверте жовтня. В цей період Меркурій стоїть на місці стаціонарний, це означає, що багато яких подій стоять на місці. Особливо, що стосується логістики. От, до речі, на стаціонарному Меркурії вообще астрологи не рекомендують кудись їхати, якщо є вибір людей. От у Запоріжжі люди хотіли їхати і на стаціонарному Меркурії були жертвами теракту. Також і у вас, дивіться, <clears throat> ну, якщо щось купляти таке технічно, скуплятися там, кудись їхати, з кимось домовлятися, якщо це не принципово, краще це відкласти на вівторок е, туди, на, ну, після вівторка. Ввечері, після вів... ввечері вівторок найкращий день, щоб про щось домовлятися, кудись їхати, якщо у вас є вибір. Якщо вибору немає, то <clears throat> ну, тоді що? Тоді нічого. В понеділок, значить, є така конфігурація, як Великий Хрест в мутабельних знаках зодіака. Це означає, що багато змін у суботу. Тобто тактика – це тактичний день, не стратегічний, а тактичний, коли треба озирнутися по сторонах і щось змінити, щось узлагодити, з кимось домовитися, передомовитися. Можна домовитися про якісь складні речі, про які ви не могли домовитися. Тобто для складних розмов хороший день – субота. Далі, субота ще день, перше жовтня, коли ще в деяких людей будуть оптимізм в Російській Федерації, які, ну, передивилися дуже багато пропаганди. А ось вівторок – це день реалізму, бо місяць заходить другого жовтня в реалістичний знак зодіака Козоріг, котрий означає не оптимізм, а реальність. І багато людей стикнуться з холодною реальністю. Вівторок після, тобто друге жовтня, вибачаюсь, неділя, день гучних політичних заяв, тому що провідних країн світу, тому що Козорог означає вищі адміністрації провідних країн, і другого, третього у, у неділю, у понеділок будуть якісь гучні заяви. У неділю вони можуть бути радикальні, ці заяви. Значить, з приводу там політичної ситуації і так далі. А, в понеділок місяць в з'єднанні з Плутоном, підвищується загальна кількість смертей на війні, вбивств.
Небезпечні дні. Значить, треба, рекомендація така, коли розвертається Меркурій, треба розвертатися в якийсь правильний бік. Тобто тактично розвертатися, дивитись, якщо події не йдуть кудись, не пихати їх, не штовхати, а проявити гнучкість, навіть коли місяць в Козорогі. А коли місяць в Козорогі, треба мудрість проявити у понеділок, неділю. Значить, у понеділок, коли місяць з'єднані з Плутоном, можуть лякати, знову ж таки лякати, перелякати всяким, всякими речами. Вівторок, як я казав, після обід, найближчий день, коли гармонічні аспекти. Вівторок після обід, це означає, що щось, що ви хочете, щоб вийшло легко і гармонічно, то вівторок після обід найкраще для цього. В середу там потім місяць буде в з'єднанні з Сатурном, там обмеження в середу, п'ятого. Значить, взагалі кульмінація подій найближчого часу – це повня, повний місяць, який буде десятого жовтня, і водночас Плутон буде стаціонарний. Це означає, що зараз відбувається на початку жовтня знову ж таки очередной поворот у війні, поворот подій, бо Плутон означає глобальна армія, глобально означає армію, а розворіт Плутона вперед означає, що армія українська в деяких напрямках почне більш активно рухатися вперед. Також кульмінацією цього лунного місяця десятого жовтня буде тема Хірона, бо повня буде на Хіроні. Хірон означає тупік в якихось процесах у війні, казус, чорний гумор війни. Значить, поки що все. Далі буде. Дякую за увагу.